Доброго мирного дня. Міцного здоров'я і хорошого настрою. І тільки всього, всього найкращого. От що ти робиш? Куди ти те відро тягнеш, га? От наш ти його ломиш? Тобі що? Нема що їсти в тому відрі, га? От скажи. Бамбула вреднюча. От вона вже буде зубами тими тягнути. Ви вже так ті відра поломили. Я тебе як вижену котроїсь разу на двір на півдня. Так. А їсти дам тільки соломи і більше нічого. Тоді ти будеш все мести. Дивись, дивись, дивись. І дивись, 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 що вона робить. Подивилася, чи я дивлюся, і далі своє. Що тобі, в зуби коли? Я зараз заберу і не дам. Так, ти ще позаглядай трошки. Так, запитання, відповідь. Запитання. Чи відрізняється в моїх кіз молоко між козами? Ось. І якої породи молоко солодше, а в якої не таке? Нема такої породи, щоб я сказала, отеї молоко тільки в теї породи добре, а в другої ні. От тако зробимо, дивися, подружка. Бувай здорова, моя корова. Нема чого доломлювати те відро, їдь конюшину. О. Нема такого, що в теї, от тільки в теї добре породи, а в цієї породи не добре. Залежить дуже багато фактор, чим годуєте, чи обробляєте від глистів. Ти вже повикидала, да? Вже тобі легше стало. Що вони вас їдять? Якщо їдять цукровий буряк, молоко буде автоматично багато солодше ваших кіз. Чи в корів, чи в кіз. Бо солод той дає своє. О. І воно впливає дуже на смак. Чи глистогоните, щоб воно не мало запаху, не було гірким, ще щось йому, щоб там не вреділо. Тоже так само. В залежності, чим ви глистогоните. Я що сказала, що не можна вивертати? Ти хочеш на дієту, то я зроблю. Так. Ось. Так що ось такі справи.
Нажерлася, як м'яч, і вона буде вже викидати. Так що якось так. Нубійська порода кіз, в них молоко зазвичай саме жирніше і саме, як сказати, лучше молоко для сирів. Ось так. Щоби там, як люди кажуть, що от в них дуже таке, як пломбір молоко, не можу того сказати. Через що? Через що, що в моїх тих кіз всіх ось так само молоко, воно смаком не вирізняється. Жирністю, да. На сир брати, да. Ось, ну, щоб там сказала, от в них саме таке солодке, саме там пломбірне, не можу цього сказати. Через те, що я не можу порівняти, бо в мене нема козів, в яких молоко не смачне. А тоді, якщо кози є, в котроїсь несмачне молоко, і ви взяли козу, в якої там от солодке, смачне молоко вам попалося, поки вона ще у вас не заглищена, що ви купили козу, вона була проглистогоніна, годовлена добре, ви попробували, але молоко смачне. За деякий час вже знову і в теї молоко не смачне. І таке є. І таке люди кажуть, і таке розказують. Бо я з людьми багато спілкуюся, так що є всяко. То я пояснюю, що я не можу сказати, в котрої породи саме лучше молоко, саме смачніше. Може, хто буде за мною спорив, буде доказував, що це не так. Ось, ну, тримала альпійські кози. Я ж сказала, не перекидай. От, і, ну да, чистокровних в мене стільки нубійські з чистокровних, а ті були мішані з аненською кров'ю альпійці, з ламанчою альпійці мішані були. Але факт той, що стається фактом, що, як сказати, різниці в молоці в смаку не бачу. Тільки по жирності і по плотності на сир. Оце вся різниця. Так що ось такі діла. Котре саме солодше молоко в моїх кіз, навіть не можу сказати. Я вам так кажу, як є. Ми з ними з малою брали кружки в хлів, ми з ним доїли свіже, пробували, що в котрої може буде лучше молоко, ще там щось. Не знайшли ніякої різниці. Смачне, ароматне молоко, яке пахне молоком, таким, ну, приємним молоком, теплим, смачним. Нема того там, щоб я сказала, такий, от теї дуже солодке, а в теї не таке. В зеанинців рідше молоко, да, це факт. Воно стільки не має жиру. А якщо додавати там другу кров до тих зеанинок, получається, наприклад, альпійську породу, получається досить, досить непаршивий результат. Набереш?
Кориця, ти така вредна зробилася, що нема ради. Я тобі вріжу пайку, чесно вріжу. Я тобі говорю правду. А вріжу пайку, і ти будеш тоді смачно їсти все. А то тобі, я бачу, забагато. Нахалюга. Ось. Так що ось такі справи. Не можу вирізнити якоїсь породи насчет того, щоб сказати, в них саме солодше молоко. Дивилася, читала, і люди казали, там пишуть, що в нубійських саме, чи там англо-нубійських, чи нубійських, саме солодше молоко. Не можу я цього сказати. Ось. Це може той сказати, в кого було паршиве, котрась коза погано доїлася, ну, погане молоко давала, несмачне, ніяке. А тоді вона щось купила трошки лучше, і в неї є результат, вона може сказати. Але так як я не можу вирізнити ніякої породи кіз, я обідати не можу. Взагалі казали, що саме жирніше молоко — це Мурсіано Гренада. Ось ці кози зараз теперішні, що входять в моду. Але я про них почитала, що вони молочністю не дуже вирізняються, що вони не так дають, хоч там вім'я велике, все, але кажуть люди, ну, читала про них характеристики, дивилася, бо в мене є така можливість, що можна недалеко від нас тут можна придбати козлика, як буде весною. Ось до своїх кіз. Я почитала, що мене ця порода не влаштовує. Вони великі не ростуть, щоб там великі, ота як нубійці. Не знаю, може, там є які. <clears throat> Може, мені не такі характеристики попали, не буду спорити. Я в гуглі читала. Ось, вона мене не влаштовує. Кажуть, що в них саме жирніше молоко, найбільший процент жирності. Ось. І кажуть, що вони дуже до їдла невибадливі. <clears throat> Але молоком вони, ну, там пише, що найбільші надої це до 4 літрів. Чи так, чи ні, не знаю. Якщо хто має таку породу, будь ласка, надайте мені таку інформацію, розкажіть. Може, це, як сказати правильно, може, це була застаріла інформація, може, вони зараз удосконалені більше і є багато кращі екземпляри ті по молочності. Не буду брехати, не спору. Так що, красуня, я все бачу.
Так що спорити я не буду тут з вами, але факт той, що не знаю, я їх не мала, брехати не буду. Те, що читала про них, читала, то те розказую. Але так, там сама більша вага козла, вроді писало до 80 кілограм. Це якщо великий козел. Ось в тій породі. Ну, а та нубійська, то поза 100 козел. От в мене черниш був 120 кіля мав. Ну, зараз, каже хазяїн, той, що його тримає, що він багато більший. Не знаю, чи він ще далі зараз тримає, але восени ще тримав, казав, що він багато більший, більше підріс, більше поправився. Ось, каже, досить великий. От. Та й отут таке, то не знаю, як там є. Головне, хай Бог дає людям пользу. Я дуже рада, що він остався живий, що він ще жив, і надіюся, що він далі живе. <clears throat> Ось такі справи. Так що хай Бог дає вам такі кози, щоб ваших кіз було смачне молоко, щоб ви могли сказати, ось да, в моїх кіз смачне молоко, так як я можу сказати за своїх. Смачне, солодке молоко, і між ними різниці не бачу ніякої, в котрої породи саме смачніше молоко. І між своїми козами, ті, що в мене одоїлися, отих тут 5 штук, ті, що дійні, ось, то не можу сказати, ні, верніше 6, бо малишка вона той доїлася, в неї теж смачне молоко. Ось ця, що літом доїлася. В неї теж досить смачне молоко. Ось, я б не сказала, що тут є якась коза, в котрої несмачне молоко, чи там не настільки солодке. От в лапки вона дає багато молока, ну воно є рідше, як нубійських, так кажу, як є. І от моя киця. Ну, не така велика жирність, як нубійських, це факт. Ось. Але якщо до зеанинської крові додати нубійської, вже й тоді гарна жирність. От моя кориця, вона зеанинка, мама її, тато нубієць, но вже багато-багато жирніше молоко. Моє там чуть-чуть поступається нубійцям. От, зірці і шоколадці. Так що ось такі мікси мені подобаються через те, думаю, моя буде красуня мати мені чорну козу, га? Кіцуню, ти над таким не задумувалася? Я б від тебе оставила б козюльку. <laughs> Ти моя кіцюлька. То сама, сама мазана коза. Сама ручна моя коза, так? Красунька моя.
<clears throat> Так, щось таке. Ну, а хто тримає Мурсіано Гренаду і дивиться, розказуйте, чи вас вони влаштовують, чи так воно дійсно, чи не так. Мені просто, дивіться, бачите, яке. Бачите, яке безтолкове. Висипало з відра, а тоді збирає по низі. Черниш, ти вже виїв? Доїдай, там ще трошки осталося. О. Так що ось такі то справи. Буду рада спілкуванню з вами. Куди лізеш? За обговорення. Цікава порода, але треба, бачите, що робить. Треба прибити ще одну дощину, щоб вона не витягувала. Бо це видра саме більше витягує їдла. Так. Саме більше. Сама вредна. Ось такі то справи. Так що, хай Бог дає, щоб ваші кози гарно доїлися, давали смачне вам молоко, без запахів, солодке, таке, як вам цього треба, якого ви хочете. Я, наприклад, своїми мазульками, козульками задоволена. Шоколадочка, шоколадочка, дай я досиплю. Ну, чекай, бо я ж. Тобі ще, на ще й тобі. Зірка. О. Так що я своїми мазульками, козульками дуже задоволена. Ось. І молоко в них смачнюще. Ось такі справи. Гарного всім дня, міцного здоров'я і мирного неба. Що, мій хлопчик? Мій хлопчик, що ти хочеш? Ну, що ж ти хочеш, га? Ну, що? А, тебе чушка, ти чушка. Ти. Що, Люба, така вредна? Стоїть і не чушка, і не мурзає, да? Такого хлопця, такого кавалера. Ух ти, мій мазун. Бо й чемним то будеш довго жив. Так? <laughs> О, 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 о! І що, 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 що? Потривожився, потривожився. Ой. Ні, не глисти. У нього оця горбинка дуже завелика. І ото він як потривожиться, він прокашлюється. Дихання йому не вистачає. А він проглистогоняний і від тих, і від тих. Дивіться, яка шерсть блискуща. Бачите, красавчик який. У мене красавчик. Вже поправлятися почав, підріс трохи. Ось так. Ой, треба забрати відро. І всім до зустрічі. Всім па.